Невичерпність джерел рідної землі, невичерпність натхнення, що дарують нам її неосяжні простори. А якщо ця земля – географічний центр України? Тут, неподалік від Добровеличківки, у мальовничому селі Тишківка і народилася героїня нашої телепередачі Світлана Малишева, самодіяльна художниця, творчі обдарування якої пов'язані з рідною землею. Тут вона починала малювати свої перші портрети, сюди привезла вона свою персональну виставку «Люди рідного краю», яку так тепло зустріли її земляки.
На відкриття цієї виставки зібралося дуже багато шанувальників таланту нашої землячки. Це і її земляки із села Тишківка, і жителі Добровеличківки, і художники з усього району приїхали для того, щоб полюбуватися прекрасним, прекрасними роботами цієї художниці. Нам дуже приємно, що вже крім нас роботи Світлани Яківни бачили і в місті Кіровограді, де вона проживає, і в Києві, і в приватних колекціях багатьох країн, Ізраїлю, наприклад. Ця виставка Світлани Яківни тринадцята персональна виставка і перша в нашому музеї. І тепер її, наш, жителі нашого району мають можливість познайомитися із її прекрасними творами і мають можливість у книгі відгуків залишити свої побажання, своє захоплення її прекрасними картинами.
Сьогодні наша зустріч проходить в чудовому краї щедрої землі і талановитих людей. Вже неодноразово говорилося, що Добровеличківщина – це центр України, її пуповина. І ця земля, на якій народилися сотні талановитих митців, притягує повсякчас їх знову до себе. Сьогодні вона притягнула до нас Світлану Малишеву з її чудовими картинами. Я вже декілька разів пройшовся залами її портретів. І я б назвав цю виставку так: виставка портретів, виставка картин проникливих очей. З картин Світлани Малишевої дивляться на нас наші земляки, знайомі люди Валерій Кальченко, Лариса Семенець і багато-багато інших, ті, які живуть поруч з нами, які творять історію Кіровоградщини, які повертаються до нас в картинах Світлани Малишева допомагають нам сприймати і звеличувати і розуміти велич нашого краю в тому, що ми, народ український, багаті, у нас є великі досягнення, і ці досягнення демонструють нам наші художники-земляки. Мені б хотілося побажати Світлані подальших успіхів, творчих успіхів, хороших картин. І те, як її земляки тепло сприйняли цю виставку, свідчить про те, що вона є одним із найталановитіших художників нашого Добровеличківського краю.
Зараз почались, почався учбовий рік. І я думаю, що, мабуть, не залишиться жодної, як то кажуть, нашого учбового закладу, от, особливо молоде поколі-, молодого покоління, адже Світлана Олексіївна передає свій досвід е, своїми творами, передає отой досвід, внутрішню свою гаму бачення, е, значить, особистості людини. І е, коли приходять до нас діти, скажімо, учні шкіл, вони здивовані прямо таки, що як можна передати тонко, передати психологію самої людини, не просто зробити портрет, а передати внутрішній світ цієї людини. Ось така виставка сьогодні працює, і я гадаю, що вона працюватиме і надалі. Ми, працівники Добровеличківського музею, бажаємо Світлані Яківні мудрості їй не позичати, таланту не позичати, красоти її теж не позичати, здоров'ячка на довгі-довгі роки. Ми гордимося своєю землячкою, яка саме зростала в географічному центрі України, в нашому Добровеличківському районі. Користуючись нагодою, ще хочу сказати, Світлана Яківна, спасибі вам велике. Адже виставка ця готувалася не один день, рік роботи над підготовкою для того, щоб таку фундаментальну виставку показати саме в географічному центрі України. До речі, це не перші контакти у нас з Світланою Яківною. Ми презентували її роботи у Києві, в Українському домі. Майже місяць, майже місяць ішла виставка під ракурс, під назвою «Мистецтво одного села», де Добровеличківський краєзнавчий музей і Липняжський краєзнавчий музей показували твори майстрів декоративно-прикладного мистецтва Географічного центру України, і серед них твори були Світлани Яківни. Світлана Яковлевна, щастя вам, здоров'я, всього самого-самого людяного вам.
Взагалі енергетика рідної землі, тим більше такої землі, сприяє розвитку обдарувань.
Ну, енергетика землі, напевно, таки йде і, і наповнює людину, так як вона тут народилася, а батьки, яких вже немає в живих, то вони, напевно, таки дають цю енергетику. І як зараз вже доказано, що хто вже пішов по, по ту сторону життя, то вони якось слідять за нами. І, напевне, ця така енергетика із цієї землі, із цих коренів йде до людини. То що коли ти побуваєш у себе вдома, у центрі в цьому України, де ти народився, і якось дуже, дуже це людину, я по собі знаю, що якось наповнює, і тобі хочеться творити. Приходиш додому, і десь береться це натхнення, не хочеться ні їсти, ні пити, нічого. І ти пишеш, і немає ні дня, ні ночі. І люди, які живуть поруч, вони дивуються, тому що коли ця творча людина пише вірші, чи то вона пише картини, то, то це їх, мабуть, напевно, <clears throat> дуже тяжко е, зрозуміти. Вони духовні, вони живуть духовність, духовністю, так як обикновена людина живе більше матеріально. І зрозуміти нас дуже тяжко. І коли я випадково зробила першу виставку, так як мені дуже було тяжко в житті, і мене якось наталкували, наштовхували на, на цю виставку, що я зробила. То коли я її зробила, і до мене потягнулися люди, і люди були поети, художники, все, я відкрила для себе цю нишу свого життя, що є такі люди, що як і я, живуть не тільки куском хліба насушним, а ще й духовністю. І коли я приходжу десь на парус, де знаходяться ці поети, і вони пишуть свої гарні вірші, то мені задавали питання, чи я якось не більше з художниками, а з поетами. То я хочу сказати, що поети можуть писати вірші. Я цього не вмію робити, так я пишу те, що я чувствую, я, я чую, чувствую їхню душу, я е, десь е, чуть-чуть е, торкаюся до їхнього до їхньої творчості, і в мене виходить своє. І колись це вони дуже гарно говорили на моїй виставці, і дуже щасливі, коли писала портрети їхні. І вони під цими портретами е, читали вірші, і ці вірші, вони надихали мої полотна. То я думаю, що щось у цьому житті я значу. І спасибі цьому центру України, і мої дорогі Тишківці, що вона якось мене от підпитує цією енергетикою. Подивіться, як тут добре, як тут затишно. Може, воно для вас не так затишно, як для мене, то що я тут бігала, я тут народилася і прожила е, <clears throat> е, багато років в цьому дворі, в цій хаті.
Ви тут починали, мабуть, малювати?
Е, малювати я тут почала так, в цій хаті. Е, намалювала перший портрет свого батька. Випадково так вийшов цей малюнок. Ну, він, може, недосконалий був, тому що я ще в школу не ходила. Ну, як я всіх здивувала, так як він був трохи похожий, і всі тут бігали, дивилися на цей маленький портретик сусіди. Я дивилася, як батько був задоволений, що він трошечки похожий, що я щось намалювала, що він цього не може. І я дивилася, що людям це подобається. І так я зрозуміла, що людям це подобається. І так і далі творила, як могла.
Я тепер розумію, чому ви саме пишете портрети.
Да, портрети я пишу, тому, тому що я люблю доставляти радість людям. І коли ця людина забирає портрет уже в такому зрілому віці, як я щас, зараз, то я дивлюся, як люди забирають і гордяться, і в їх горять очі, і вони щасливо уходять від мене із цими портретами. То я думаю, що стоїть жити на цьому світі і таке малювати цих людей, хоч тяжко дається портрет. Не кожен художник береться за портрет, тому що Природу написати там деревце менше, більше, його ніхто не зрівняє. А коли ти неправильно напишеш очі там чи ніс, чи там, то, то це буде дуже видно, і це буде дуже іскажати обличчя, і там треба помучитися. І перший такий малюнок, вже другий, можна сказати, я намалювала у класі вчителя географії. То він був дуже задоволений, хоча я цього не знала, а пройшло, пройшов деякий час, то мені сказали, що як ти здивувала всю школу, що Ірха, викладач географії, він був у нас такий строгий, требовательний, і думала, що мені за це ще влетить щось, то він був щасливий і забрав цей портрет. І так я й далі писала ці портрети, як могла. Потім закінчила студію, навчалася три роки у художній студії в Кіровограді, у Новаковського Володимира Григоровича. І, до речі, багато його учнів закінчили вищі заклади прикладного мистецтва. Ну, що я хочу сказати, що і мене теж направляв вчитися в Львовський інститут, то по домашнім обставинам я не змогла, не змогла там вчитися, навчатися. Ну, я хочу сказати, що я дуже рада, що я вчилася в цієї людини. Він мені зробив, він відкрив мені очі на таке прекрасне. Я де не йду, де не бачу, то я все бачу дуже гарне. І замічаю те гарне небо, коли сходить сонце, або воно заходить, або десь, десь гарна квітка, або десь людина загорілись очі, а може десь вона щось повернула десь свій погляд і голову десь в другий край, і десь дуже гарно це видно. То коли перший урок ми пройшли у Володимира Григоровича, то я скажу, яка я була щаслива, коли я вийшла із цієї студії, і як я почала звертати увагу на, на ці вогники, які відбиваються десь на чомусь, десь оці всякі переливи цієї красок, фарби. І я жила, я, я з цим жила і живу все життя.
От ви, Світлана Яківна, часто говорите про живі очі. Ну, я звернула увагу, що на ваших портретах очі справді живі. І взагалі мені здається, що ви десь в чомусь психолог, тому що так гарно, так цікаво відобразити внутрішній стан душі людини. Це дуже важко, а вам це вдається.
Ну, очі це, я вам скажу, зеркало душі. І коли ти намалюєш очі, то все остальне вже можна намалювати. Но коли це очі ще й горять, і, і, і таке треба людину добре знати, коли сідаєш за портрет. Я не можу так сісти сразу і намалювати, це можна сфотографувати. Тому що людину треба добре пізнати, чим вона живе, яка вона, коли вона родилась, все. А потім ще дивитися її, як вона на все це реагує. І коли ти пишеш портрет, і все це, ця картина стоїть перед очима, а її підставляєш. Так як треба, щоб очі таки загорілися, щоб вони були живі, і людина була як, як жива на портреті, тому що ну, і їй сподобається, і хто буде на неї дивитися. І в мене на виставці була людина, психолог, і вона мені кожну картину мою психологічно розказувала і говорила: <clears throat> давайте я вам розкажу характери ваших людей, які на, на полотні. Я була здивована, що вона могла розказати всіх людей, яких я писала.
І все співпадало, так?
І все співпадало. Я була здивована до краю, як це можна було отак розказати за людей, тих, що я писала. От так.
Тобто я хочу сказати, що портрети ваші психологічні.
Психологічні вони повинні бути, тому що це людина жива. Це не просто облік і все, а вона повинна жива, тому що ця людина, вона може і життя уйти, да? Але, але вона остається на портреті. І її близькі будуть бачити. І вона буде жити на портреті віка. І це внуки, і це правнуки, і всі остальні будуть знати. Наші люди і наші Діти і всі ми, ми багато не знаємо своїх пращурів, які ушли раніше, раніше. Але коли буде висіти портрет, і будуть говорити, це бабушка, або там прабабушка, і така була, і, і вона щось не міняється, тому що це написана картина олійними фарбами на полотні, то вона не вигорає, не відцвітає, не боїться вона часу. Ну, я от роблю такий слід в житті, і люди задоволені. Ну, щось, може, так от роблю, і людям подобається. Ну, думаю, що стоїть це робити. Так, поки що.
Світлана Яківна, річ в тому, що вам вдається підмітити от характерну, таку основну характерну рису людини. Ну, скажімо, такі, як, скажімо, таку лукавинку, чи, можливо, властолюбство, чи, можливо, амбіціозність. І таке є в ваших портретах.
Ну, ці портрети кожен по-своєму, тому що повторних людей немає. Кожна людина по собі, по, по собі, кожна людина, вона цікава тим, що вона неповторим, неповторна. Да? І коли не можна так однаково посадити, і однаково їх написати портрети, але коли ти зацепишся за ту ниточку, яку ти вже щось зловив, і цей клубочок розмотуєш, і коли це приходить людина і говорить, що мені подобається, а друга людина говорить, що ще, може, якийсь світ внутрішній розкрила, то, я думаю, стоїть жити цим.
Коли вдивляєшся в обличчя героїв і героїнь портретів Світлани Малишевої, завжди виникає відчуття, що відкриваєш людині найголовніше. Здається, що художниці вдається вхопити в характері людини найсуттєвіше, те, без чого, власне, немає особистості. Почуття людської гідності, неабияка владність, відчуття власної значимості, енергійність, неприховане лукавство та відчайдушність, пристрасть, політ фантазії, прагнення творчого злету – все це прочитується в очах, погляді, ракурсі, у тих невеличких деталях, що доповнюють портрет, допомагають розкриттю внутрішнього стану героя. Найбільшою ж вдачею художниці, на думку більшості її шанувальників, є серія дитячих портретів. З їх дивовижною безпосередністю, з їх дитячою лукавинкою, з їх простотою та безхитрісністю.
Мені здається, Світлана Яківна, що вам а, найбільше вдається, вдаються портрети дітей. Ось там така дитяча безпосередність, така чистота, світлість.
Ну, діти — це як ангелочки. Вони, по-перше, вони не зап'ятнені, вони ще чисті, в їх ще чисті душі і помисли.
І помисли, так?
Вони ще живуть, понімаєте, ну ще людина не, нічого грішного не зробила. І коли ти пишеш і чувствуєш, що це воно таке чисте, ну, ангелочок. І його влажуєш, і трошечки, звісно, робиш, щоб воно було схоже, щоб, щоб присутне дитяча була там непосеред... безпосередність. І це ліпиш, ліпиш, і щось вийде, а може і не вийде, ну щось виходить.
Ні, ну вони якісь такі органічні, ці дітки у вас на портретах. <laughs> Такі гарні.
Ну, діти, вони завжди гарні, тому, тому що це діти. І немає поганих дітей, правильно? Вони, кожна дитина по-своєму дуже гарна. Ну, це треба підловити ту ізюмінку, ту, це, і коли ти знайшов це і розкрив, і зловив, тому що їх дуже тяжко малювати, вони непосидючі. Ну, коли ти їх вловив в цей момент, та, і щось воно похоже, і щось воно є, то я думаю, що, що щось є.
Світлана Яківна, ви вже, я так гадаю, сформувалися як цікавий, зрілий художник, майстер, так? І у вас було дуже багато персональних виставок. І ось ця остання виставка, чим вона вам дорога?
Багато виставок у мене через те, що люди запрошують мене робити виставки. Я вже і так відказуюся, ну, вони беруть, показують. Я тут не при чому. А ця виставка, вона дорога мені тим, що вона вже по счету тринадцята. І я приїхала на свою батьківщину, де мої тут батьки, де, де моє, моє рідне село. І це центр України. І я дуже щаслива, що мене дуже гарно Сприйняли люди, мої земляки, які прийшли до, на мене, до мене на відкриття виставки і щось гарне говорили, то я думаю, що це потрібно людям. Не одним же хлібом живе чоловік, да? І духовністю. То є, якщо це духовність, вона присутня, і як я її можу ще якось там показати, зробити, то хай люди судять.
Я знаю по собі, як батьківщина, як рідна земля дає наснагу для творчості.
Ну, ці доріжки, ви які бачите тут, десь я бігала, десь такі камінчики, це все рідне, це травка, це вона завжди тут росла і завжди була. Да?
Десь калина.
А калина біля, біля мого будинку, і, і цей виноград, і, і все, що тут у цьому дворі, це воно ж було з мого дня народження. І я дуже рада, що я приїхала, і ви, ви мені не відказали <laughs> у такій просьбі, що я приїхала сюди, на цю лавочку, в цей двір, і що ми можемо посидіти під, під цією абрикосою і коло цього винограда, і походити по цих моїх доріжках, то спасибі.
І, мабуть, ви е, будете ще краще писати портрет.
Ну, з вашої подачі, і ви, ви робите велике діло. Ви робите, понімаєте, ви піднімаєте художникам, поетам і людям творчим крила. І ці крила несуть нас. Якби ви казали, що нам погано, там все-все, ну, то не хотілося б цього робити, правильно? А якщо ви говорите, що воно треба, і воно, і ви приїхали за сто двадцять кілометрів, то може таке треба, то, то хочеться ж таке робити, і малювати буду далі.
Світло, що випромінює з портретів Світлани Малишевої, то світло її душі. Тому що художниця володіє безцінним даром бачити світ довкола гарним, добрим, світлим, помічати в людях тільки добре, тільки прекрасне. Певно, тому і герої портретів художниці такі гармонійні, з таким величезним потенціалом позитивної енергетики. Усіх їх об'єднує романтизм, політ фантазії, духовність, бажання творити. Отже, якщо Бог чи природа щедро нагороджують людину, дарують їй талант, то повірте, через усі прикрощі і негаразди, через плин сірого буденного життя вони обов'язково проб'ються, розквітнуть, щоб дарувати людям радість.